Усім привіт, друзі! В ефірі Афіша Вінниці. І сподіваюся, ви вже приготували свої чай чи каву та вмостилися зручніше. Адже ми вже починаємо нашу чергову мандрівку цікавенькими культурними заходами нашого міста. Поїхали! Маленька допитлива африканська мавпочка вперше почула про новорічні свята і дізналася, що Санта-Клаус дарує подарунки та виконує заповітні бажання. Разом зі своїми друзями, слоненнями папугою вона вирушає у подорож до Санта-Клауса і запрошує ваших діток. У мандрах на вас чекають новорічні ігри та розваги. Ну і, звісно, зустрічі з самим Сантою. А опісля побачити цікаву виставу «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує двісті гривень. Попелюшка, точніше тепер уже принцеса Елла, влаштовує різдвяний бал. Приходьте, буде весело. І Санта-Клаус обіцяв завітати. Щоправда, мачуха і її кумедний наречений також прийдуть. Але ж ви не дозволите їм зіпсувати свято. Приходьте до театру ляльок на розважальну програму «Різдвяний бал у Попелюшки». А опісля побачите чудову виставу «Веселий маскарад». Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль, квиток коштує двісті гривень. Усі, хто любить аніме та кей-поп, не пропустіть. двадцять дев'ятого грудня феєричний фестиваль Winter Anime and K-pop Fest здивує Вінницю. Вікових обмежень немає, а цікавих подій стільки, що ніхто не засумує. На вас чекають виступи зірок з Японії та України, яскраве косплей-дефіле, запальні танцювальні виступи кей-поп, кавер-груп, креативні фотозони та ще багато цікавого. Тож, якщо ви поціновувач поп-культур Азії, то цей івент точно для вас. Початок о шістнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до шестисот дев'яноста гривень. Його пісні миттю залітають у тренди, набирають мільйонні перегляди та розривають топ-чарти. PARFENIUK тридцятого грудня у Вінниці з великим концертом та презентацією альбому «Врубай». Найгарячіша атмосфера та хіти, які у всіх на репіті. Відриваючись від землі, провела екскурсію на даху та ще багато інших. Улюблені пісні та гарячі прем'єри почуємо наживо. Фантастичний вайб та драйв PARFENIUK гарантує. Тож не пропустіть початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до семисот тридцяти гривень. Не мовчи! Вінницький обласний краєзнавчий музей робить свою спробу допомогти полоненим та підтримати їхні родини, презентуючи виставку репортажних плівкових фото з акцій нагадувань про полонених. Основна мета цієї фотовиставки – привернути увагу до акцій, а також нагадати про українських військовополонених, які зараз знаходяться у катівнях ворога. Плівкові фотографії Миколи Тимощука передають ідею єднання українського народу в боротьбі з ворогом. Тож не мовчіть і ви, приходьте на виставку, аби згадати про важливе. Музей працює з вівторка по неділю з десятої до вісімнадцятої години. Вхід на виставку безкоштовний.
Світ аплодує їм стоячи. Легендарний хор імені Верьовки десятого січня вразить вінничан новою святковою програмою «Від Миколая до Йордана». Понад сімдесят артистів на сцені подарують феєричну музичну подорож у світ українських різдвяних традицій з колядками, щедрівками та хореографічними постановками. Неймовірна атмосфера та велич української культури не залишать нікого байдужим. Тож приходьте, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот вісімдесяти до семисот вісімдесяти гривень. Цікавого багато, друзі, і вірю, що кожен знайде щось для себе. Тож не зволікайте, купуйте квитки та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!